Ці та інші події півдня будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Владе, вітаємо! Слава Україні!
Вітаємо.
Вітаю вас, героям слава, радий бачити вас в студії, радий всім глядачам.
Давайте почнемо з такої новини, яка нещодавно ви повідомили, що на Запорізькому напрямку окупанти відкрили нову ділянку, де намагаються штурмувати позиції Збройних сил України. Про які населені пункти йдеться? І чи мають там росіяни бодай якийсь успіх?
Дійсно, росіяни почали штурмові дії, верніше відновили штурмові дії, тому що вже декілька тижнів вони тут не виявляли активності. Це ділянка біля населеного пункту Степове. За декілька останніх днів ворог провів там ну, більше десятка бойових зіткнень. Навіть два рази намагався штурмувати із застосуванням мотоциклів, причому це якби масове застосування мотоциклів, ну як масове, по, ну, по півдесятка одиниць, це ну, багато, тому що в основному проходять штурми малими групами піхоти і застосуванням там двох-трьох мотоциклів, а це штурмували по п'ять. Ну і, скажімо так, вже навіть сьогодні на цій ділянці противник знову пішов в атаку, проте жодних успіхів він не має. Він несе там втрати, причому сьогодні ну, доволі, скажімо так, суттєві втрати, там вже близько десятка загиблих і поранених. Е, ну, чому він відкрив тут саме, е, чи відновив штурмові дії на цій ділянці фронту? Це тому, що він намагатиметься е, підійти до селища Степногірськ зі сходу. Е, він підходить до нього із заходу по узбережжю колишнього Каховського водосховища, там, де розташовані населені пункти Кам'янське, Плавні, Приморське, це з заходу, і тут він намагається підійти зі сходу. Тобто в одному місці в нього не виходить, він пробує штурмувати в іншому.
А, ну, про зміну місця також важливе питання, тому що є інформація від військових, що росіяни е, їхнє командування передислокувало на тимчасово окуповані частини півдня України декілька підрозділів з інших напрямків. Про що може це свідчити і чи маєте інф- ви інформацію, звідки саме може бути ця передислокація?
Ну, це також було повідомлення від нашої розвідки про те, що противник одні частини бере з півдня і перекидає їх на інші напрямки, а ті частини, які, скажімо, вже були застосовані в боях, і, як кажуть, дещо ми їх потріпали, він перекидає ворог на тимчасово окуповані території Доне...
Так.
Дніпропетро... перепрошую, на тимчасово окуповані території Харківської і Запорізької областей для, на полігони, навчальні центри для поповнення втрат, для відновлення, бойового злагодження. В основному це підрозділи їхніх воздушно-десантних військ. Ну, ми знаємо, що командувач їхнього угрупування Дніпр генерал Теплінський, який являється і командувачем воздушно-десантних військ Російської Федерації. Тому він якби підтягає своїх підлеглих, своїх, свої частини, так би мовити, для того, щоб їх тут відновити, ну і, можливо, застосовувати в подальших штурмових діях. Адже це десантники, і вони, скажімо, їхнє призначення вести штурмові дії, а не сидіти в обороні.
Угу.
Чи відомо вам, з якого напрямку росіяни е, будуть наступати от в наступ, ну, в найближчих часах? Бо головнокомандувач Збройних сил України Сирський говорив, що е, російські війська улітку цього року планували масштабні наступ, е, наступальні дії на Запорізькому напрямку, однак сили оборони перешкодили цим. І е, в чому, чому у них не вийшло? По-перше, ми подякуємо вам і вашим побратимам, що це не вийшло в росіян, але чому?
Ну, скажімо, чому? Тому що ми провели відповідну роботу для цього. Тобто, для того, щоб противник здійснив масштабний наступ, він має зосередити певну кількість сил і засобів на певних ділянках і вже після цього проводити наступальні дії. Ми не дали їм це зробити. Дійсно, противник проводив у нас штурмові дії малими групами піхоти. Е, ну, успіху він не має жодного, якщо не сказати, що він зруйнував з десяток наших позицій, зруйнував зосередженим вогнем і ударом, ударами авіації. Більше жодних успіхів він на півдні не має. Зокрема, якщо говорити про Гуляйпільський і Оріхівський напрямки.
Росіяни збільшили удари дронами камікадзе та авіабомбами. Буквально декілька днів тому ми говорили про те, що Херсон росіяни використовують як тренувальний так званий майданчик для російських еф пі ві-операторів. Цивільні мешканці стають мішенню. Що зараз у Херсоні і на його околицях?
Дійсно, Херсон щодня потерпає від ворожих і еф пі ві-дронів, і обстрілів з артилерії. Лише сьогодні, ну, за минулу добу, верніше, по Херсону і Херс... прилеглим до лінії бойового зіткнення, до, ну, а точніше, ця лінія бойового зіткнення проходить по руслу річки Дніпро, то на розташованих на узбережжі, на правому березі населених пунктах ворог здійснив близько двадцяти ударів і дронами і обстрілів. По Херсону щодня прилітає близько трьохсот — трьохсот двадцяти еф пі ві дронів.
Угу.
Щодня по Херсону ворог, ну, за декілька останніх днів застосовує кориговані авіаційні бомби, так звані каби. І, е, ви розумієте, він завдає ударів по, е, по кварталах, де багатоквартирна забудова. Там немає військових, там немає якихось наших позицій там, чи військових об'єктів. Ворог робить це тому, що він терорист. Е, подібне відбувається із населеним пунктом, з обласним центром Запоріжжя, коли противник завдає ударів по середмістю, по густозаселених районах міста, завдаючи ці удари і коригованими авіаційними бомбами, і застосовуючи навіть інколи реактивні системи залпового вогню. По
Тобто і ер ес зе ве долітає?
ер ес зе ве долітає, це якщо говорити про Торнадо С, тому то декілька днів тому ворог завдав ударів по Запоріжжю саме з цього виду озброєння. Крім того, по Херсону прилітає навіть з градів, тому це озброєння ворог також у нас застосовує доволі широко.
Угу. А яка ситуація зараз в дельті Дніпра?
В дельті Дніпра, ну, скажімо так, майже вся острівна зона в дельті Дніпра, вона перебуває під контролем Сил оборони України. Наші морські піхотинці надійно тримають там оборону. Що зараз ворог робить? За минулу добу зафіксовано три ворожі спроби е, захопити наші позиції. Одна з цих спроб – це висадитись на острів Білогрудий, де противник відновив так звані штурмові чи форсувальні дії. Проте ця спроба у нього була невдалою. Крім того, ворог зараз намагається провести, скажімо, ротаційні такі заходи. Є декілька островів невеличких на півдні цієї острівної зони, які перебувають ближче до ворожого берега, і там є ворожі спостережні пости. Так от, зараз росіяни намагаються завести туди, поміняти своїх спостерігачів, проте ми завдаємо ударів, топимо їх і їхні плавзасоби, тому успіху вони великого не мають.
Угу.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Спасибі, що знайшли час. З нами на зв'язку був речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Дякуємо вам.
Да, за інформацію, за стійкість і за те, що даєте їм по зубах.
Гарного вам дня.